Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Чотирилапі друзі, і це буде влог про ось цих милих тваринок. Спочатку підпишись та постав лайк. Приятного вам перегляду. Зараз з Сімбончиком на прогуляночки. Сімбончик, іди сюди, дивіться, як тут гарно за будинком. Сімбон, ну не тікай, ну Сімбон, ну Сімбон, Сімбон. Дивіться, тут так гарно. Листочки попадали. Осінь золота. Сімбон. Сімбончик такий. Хороший собака, да? Ой, ось так тут гарно, пішли, Сімбон. Подивіться просто. Вау. Ой, боже, я чуть не впала за цього Сімбона. Дивіться. Вау, вау, вау. Просто вау. Ось так що ми гуляємо з ним, да? Гуляю з Рабчиком, Сімбон ревнує. Це він гавка, бо ревнує. Ну, це базове місце, щоб попісять. Да, собаки? Тоже. Рабчик — це теж бабушкина собачка. Йому років 13, може, навіть більше. Ну, років 13. Це брат нашого дружка. Ось він. Дружок, це його рідний брат. З Рабчиком я не боюсь виходити навіть на вулицю, бо він не такий шалений, як Сімба. Він нікуди не втіче. Пішли. Пішли, пішли. Лапка запуталась. Учись розпутувати. Молодець. Він не такий шалений, що біжить і не зна куди. Ось тут теж дуже гарно пофоткатися. От. Він якийсь поадекватніший трошки. Цей Рабчик набагато навіть адекватніший. З ним можна спокійно ходити, гуляти, а з Сімбоном взагалі нереально, тому що він як ходячий пропелер. Везде йому потрібно, ну, я не знаю, його зловити, якщо він втік, взагалі нереально. Но він вертається додому, це не наш Баксик. Ось наш Баксик, ось я його зараз показую. Ось наш Баксик, коли я їх випускаю погуляти, і він вибігає по случайності навіть, то тоді він, французький бульдожок у нас, тоді він біжить, не знає, куди він біжить. Просто біжить, біжить і біжить. Колись моя мама їхала з роботи і бачить, що їй назустріч прямо по дорозі біжить наш Бакс. Вона їде, ну, типа, на нього ж, зрозуміло, що останавливається, він стоїть собі, та й все. Ну, це такі ці французькі бульдожки, такі вони. Пшк. Ну, нічого. Не кожному таке дано. Деревця. Ми гуляємо поки. Знакомство з Снежкою пройшло неудачно. Хвіст повен, повен цього. Напряжений хвіст, короче, да? Ай, притулився, боїться. Снінька, а ти чо? Дядя Рижий йде на знакомство.
До малого. До малої дитини оцьої. До оцьої, да, до оцьої дитини. Дядька Рижик. <laughs> Я злякалась, втекла, думає, нужен він мені, лучше піду. Що там? Малий, да, Рижик? Малий? Так, так, знакомство з дядькою. Ти на деревинку побіг, да? Ой, ті бої. Ой, когтики, когтики точить, когтики, когтики, когтики. Все правильно, все правильно. Надо котом, котом будь. Когтики точить надо, да, он які когтики вже виросли. Вау, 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 да вообще. Кому надо це такий мальчик маленький, кому надо це такий мальчик маленький? Мені надо такий мальчик. Такий мальчик, і вам надо такий мальчик. Так що дзвоніть по цьому номеру, вам надо такий мальчик, я уверена в цьому. Надёжный скалолаз буде. Надёжный скалолаз, да. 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 Надёжный. Он. Красавець який. Кіська. Кіська. Дя, дя, дя. Ой, ті бозі мой. Так, ой, ті бозі. Ті бозі. Да, да, да. Ой, ті бозі мой, ті бозі мой. Ті хорош такий, да, такий хорош кот. Ой, ті бозі. О, та не високо, що ж тебе не достану аж там, зайка. Ні, ну там, може, і достану там, но якоби, да, сильно високо нам не надо. Що ти на мене звисока так дивишся, а? Ага. А що там? Що там, морда? Морда моя любима. Да? Що там? Ай, ті бозі мой. Тихо, чуть не впав, акуратно. От кот вредний. Щас впаде, потім всьо, всьо, я ловитиму, да. Давай зніматися будемо, давай. Отой дядя Рижик тільки що вдарив, гепнув лапою оцю дитину. Оцю мою дитину любиму. Оцю лапою гепнув. Іди погуляй поки. Заскочив в клумбу до няшика, я так поняла. Тоже його лупить, походу. Сніжна. Снежа, коротше, підбігла розбиратися, що тут происходит. Ой, Рижик, що ж ти такий оце драчун? Я щас буду його щас отак по попі, по попі буду так. По попі, по попі, отак Рижика, по попі вредного. Іди. Няшика не сміть трогать. Саманточка сидить, Снінька. Всі ходять в хату заходять, хай гуляють, погода хороша. Отаке у мене Хризантемка така в мене розцвіла. Це я садила, другий год вона. Щас прийду, щас прийду, дитина. Сніжна, все правильно, йди, подивись, що дитина плаче, йди. Іди подивись, що дитина плаче. Он він заплакав, вона пішла дивитися. Так. Коти, не лупіть один одного і дружіть. Ой, Боже, я аж упала. Не лупіть один одного, дружіть між собою, вам це пригодиться, котики. А особливо оця морда. Оцей рижик кастрирований. Він кастрирований, він кастрирований. Він не должен лупити всіх. Ой, Боже, дитина плаче. Зараз по нього сходимо. Та й підемо далі на розборки. Що ти? Злякався, що сам пішли далі на розборочки. Так, ну що будемо з цими котами це робити? З цим рижиком. Дитину оцю не лупить. Не лупить дитину. Бо це дитина, нельзя їх бити. Поняв? Все. Він поняв. Сіли всі. Рядочком всі сіли. <laughs> Я типа заховалась. Няшик у нас так поправився на зиму, чуєте? Дивіться, який він став. Такий товстенький зайчик, такий якраз в міру упитанный мужчина. Да, Снежа? Ну, Снежа у нас тоже в меру упитана женщина. Да. Тут у нас вот такая картина. Вот такая. Вот так мы тут сидим, снимаем. Манточка тут сидить, за тим всім наблюдає, да? Да, Саманточка? Девочка наша. Няшик у нас не товстий, він зайка такий хороший, дивіться. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, це в міру упитанный мужчина, ну сос. Рижик, отстань, Рижик, отстань. В меру упитанный мужчина. Ну, в меру ж. Ну, скажіть, що в меру. Ну, кажем. А ті дві морди. Кс-кс-кс-кс. Морди на мене дивляться. Так що няшик у нас не товстий. Він зайчик в меру упитанный. Кс-кс-кс-кс. Не, ой, який він класний. Не товстий вообще. Сніжа йде такому це з дитиною ще раз. В нього імені нема, бо ми його віддаємо. Того ми йому не думаємо ім'я. О, так що няшик не товстий, беру свої слова назад. Шикарний мужчина. <laughs> От. А ви що тут, котики? Знакомтесь, знакомтесь з Снежкою, роззнакомлюйся, поки ми тебе не викладемо в соцсеть, в Facebook, щоб тебе віддати. То ти поки поживеш у нас трошки. Потім віддамо тебе, звісно ж, хорошим людям якимось, які не будуть тебе держати на холоді, на вулиці таку манюську. Ну, йди гуляй, йди. Да, Снежка? І Снежка в мене дуже-дуже хороша дівчинка така. Дуже хороша, дуже ласкава. Дівчинка така хороша, хороша. Снежа. Дуже ласкава.
Пішла, пішла дивитися. Хто там, хто там? А він вушка то так прижав. Дивіться. Ну, боїться. А Сніжки то інтересно, хто це там ходить. Да. Що в нас тут отак все происходит. А це Бусиночка. Бусиночка така дівочка. Вона мейн-кун. В більшій часті вона, звісно, мейн-кун, в меншій не мейн-кун. Но все ж. О, оце така вона жінка. Якщо їй щось не нравиться, оце така реакція на все. Бо це чистий мейнкунячий характер. Їй 11-12 років, Бусинки. О, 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 а то той на деревину побіг, ребёнок, і мявкає. О, Гудя. Ми його прозвали Гудя. Він до нас, короче, приблудився, Гудя, не лізь. Приблудився, коли ми були в Карпатах літом, в серпні, в кінці серпня він до нас прийшов і не хоче уходити ніяк. Такий він кот. Кот такий хорошенький, він ласковий, гарнюній кот. Я Мухака собака. Її звати Муха, це дівчинка така. Ну, вона в міру упитана теж така товстенька дівчинка. Гудя, не приставай до мене, Гудя. Гудя, що це происходит? Не лізь мені на плече. А, Муха. Іди сюди, покажу тебе. Така вона добра, ласкава, вообще шикарна жінка. Мої собаки, які сьогодні будуть гуляти. Які сьогодні будуть гуляти, яких я сьогодні випустю, це Дружок, про якого я вам розказувала, це Бакс, про якого я вам теж розказувала. Такі вони гарні. Він захоче вийти. Ну, скоро. Зараз погуляє дитина, а потім ви погуляєте. Да, да. Друня, підожди трошки. Мій зайчик, мій зайчик. Мої зайчики любимі. Точе когті об виноград. Ай-яй-яй-яй. Так, а це Саманточка, вона моя кисюся. Тоже ця дівчинка. Живе у нас уже вона довго, ще з самого нашого заїзду в цей будинок. Вона до нас прийшла сама, от, вже доросла, вагітна. Потім у неї були проблеми з губою. Вставлю вам фоточку цієї губи зараз або не вставлю, якщо не знайду. От, ми її вилікували, їй також десь років 13 точно є. Ну, точно прям є. Ось. Так що, ось так. Так я випустила. Дружок, Бакс, вони бігають, гуляють вже часа півтора, два навіть. Часа два. Друня, Друня, радий, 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 радий. Намотує круги. Так що ось так, да, Баксик? Так, о, господи, Баксик. Ой, ті бозі. Ті бозі, ті бозі. Да.